Добрий день! Я вихователь Одеського Д Н З номер шістдесят вісім Малаєва Наталія Петрівна. Я хочу сьогодні вам запропонувати а, ось таку аплікацію. Аплікацію незвичну. Е, аплікацію, яку потім можна зробити в пазл, перетворити. Для цього нам потрібно ось таких два кола, очі, ротик, шапочка, помпончик і ось такі малесенькі кружечки. Я пропоную вам зробити аплікацію капітошки. Ми беремо для цього коло, клей, кісточку, ножниці, кольорова бумага і клеїмо очі. Потім ротик, шапочку і прикрашаємо капітошку ось такими малесенькими бульбашками. Діти можуть робити таку аплікацію так, як вони це бачать. Не обов'язково дотримуватися е, правил. Вони можуть пофантазувати під час цієї роботи. Ось так я прикрасила свого капітошку. Ось такий в мене капітошка. Після цього, коли клей застигне, ви можете взяти, і ось у мене вже готовий капітошка, розрізаний. Ось так. І розрізати на свій розсуд, так, як вам це подобається.
Діти дуже полюбляють складати пазли. І я думаю, це швидко і дуже зручно зробити ось таку аплікацію. Дякую всім за увагу!